Як казала вона, записати, а тоді ж.
Записати, тоді демонструвати.
Ірина Репецька, це що я в Ірині сижу.
Тепер додатку. Згорни, мабуть.
Доброго дня! До вашої уваги презентація проекту вихованки еколого-природничого гуртка «Ековарта» Гадяцького ліцею номер 3 імені Івана Виговського Лісової Лілії на тему вивчення особливостей розведення та утримання мускусних качок в умовах Гадяччини. А сьогодні розведення качок – це досить перспективний напрям розвитку птахівництва. Ми вирішили з'ясувати, які породи качок утримують мешканці Гадяччини. Проанкетували 65 жителів села Вербівка та з'ясували, що лише 37% займаються розведенням качок. Найбільш популярною серед місцевих мешканців є порода муларди. Мускусних качок розводить лише 9% респондентів, тож актуальність обраної нами теми дослідження не викликає сумнівів. Метою було вивчити та проаналізувати особливості утримання мускусних качок в умовах Гадяччини. Об'єкт дослідження – мускусні качки, предмет – особливості розведення мускусних качок в умовах приватного сектору Гадяччини. Для досягнення цієї мети нами були поставлені такі завдання: з'ясувати особливості годівлі, проаналізувати біоекологічні особливості, вивчити особливості розведення птахів даного виду в умовах приватного сектору Гадяччини, визначити економічну ефективність запропонованої схеми утримання шипунів. Дослідження проводили протягом 2020-2023 років на території села Вербівка Миргородського району. Для отримання здорового поголів'я мускусних качок слід утримувати одного селезня на 3-5 качок. Ми взяли дві дослідні групи птахів по 5 качок кожній. У перші 3 доби каченятам згодували мішанки із висівок з молоком та перетерти вареним яйцем. З 4-5-денного віку до мішанки додали 55-60 грам подрібненої зеленої цибулі. Через тиждень до мішанки додали 200-250 грам перетертої вареної картоплі. Каченятам годували 7-8 разів на добу з інтервалом у 3 години. У віці 1 місяць кількість прийомів корму зменшили до 4. Як показали результати спостереження, до мішанки слід додавати подрібнені овочі, топінамбур, зернові корма та комбікорм. 72-го дня тижня життя каченят перевели як раціон у дорослих птахів. Експериментально підтвердили, що раціон годівлі дорослих індокачок доцільно збагатити крейдою та яєчною шкарлупою. Десятиденного віку каченятам доцільно згодовувати молоду кульбабу, кропиву. У віці 2-3 тижні у раціоні слід ввести топінамбур, варену картоплю. Таким чином, годівля мускусних качки має відбутися відповідно віку птаха. Якість корму, правила годівлі мускусних качок – це першочергова основа догляду за пташками даного виду в домашніх умовах.
На основі даних, одержаних у ході досліджень, можемо зробити висновок про те, що на зростання поголів'я мускусних качок значною мірою впливає дотримання температурного режиму та раціону годівлі. У ході дослідження виявили, що качки розпочали насаджувати кладку з того моменту, як у гнізді наявні були 11-15 яєць. Слід відзначити, частина самок, шестеро, самостійно насаджували кладку в гніздах. Ще 140 яєць було закладено самостійно в інкубатор. Як показали результати спостережень, з інкубатора з'являється значно менша кількість пташенят – 67%, ніж від насиджування кладки качкою – 98-99%. Виявили, що на несучість шипунів істотно впливає спека та різке похолодання. Качки відкладають яйця у період з 8 годин до 15. Як показали результати спостережень, період яйцекладки у молодих птахів даного виду розпочинається з 190-200 днів життя. Варто відзначити, що у 2020 році самки відкладали яйця один раз на рік, а у 2021 по 2022 роках двічі, навесні та у серпні місяці. На ваш погляд, це може пояснити різним температурним режимом. У теплу пору відбувається інтенсивніше. З'ясували, що кожна качка дає за рік 80-120 яєць. Таким чином, з одного виводку дає 3-4 самки, можна отримати 470-500 каченят. Середня вага тушки шипуна складає в середньому 2-3 кг, враховуючи той факт, що вартість продукції тушок складає 100-120 гривень за кілограм, а забій птиці можна здійснити вже через 60-75 днів. Прибуток від утримання поголів'я шипунів складатиме 88 тисяч гривень. При цьому витрати на корм, електропослуги, ветеринарні препарати складатимуть 30-36 тисяч гривень. Як бачимо, вирощування качок даної породи є економічно доцільним способом ведення сільського господарства. На основі проведеного дослідження ми встановили, що додавання у раціон качок подрібненого топінамбуру прискорює ріст, сприяє набирання ваги качкам. Різкі зміни температури негативно позначають за несучості мускусних качок. Основними компонентами раціону живлення качок має бути зерно, овочі, зелень, корми тваринного походження. Раціон годівлі шипунів має бути збалансованим та багатокомпонентним. У осінньо-зимовий період слід забезпечити птахам суху підстилку та вільний доступ до води. Розведення качок шипунів в умовах приватного сектору Гадяччини – вигідна справа. На цьому моя відповідь завершена. Дякую за увагу.